Вітаємо.
Дякую.
Так, матусі, діти, ми дивіться, фрізер ще обережно.
Дякую вам.
Я бачу, там ще щось з бантом.
І, і пральна машина.
Жмеринська громада придбала житло за кошти державного бюджету для дитячого будинку сімейного типу зі Скадовського району Херсонської області. Подружжя Миколи і Олени разом із прийомними дітьми були змушені виїхати з тимчасово окупованої території Херсону і певний час проживали в Німеччині. А завдяки державній програмі Президента України та Міністерства соціальної політики змогли повернутись на рідну землю і розпочати нову сторінку життя.
Сьогодні в нас дуже приємна подія для Вінниччини. Придбано новий величезний будинок для великої прийомної родини, яка перемістилась до нас з окупованої частини Херсонщини. Це родина Розвазовських, Олени та Миколи. І вони з початком повномасштабного вторгнення спочатку були під окупацією, потім вони проживали в Німеччині. Весь цей час діти в сім'ї, на жаль, навчалися онлайн, а тут вони матимуть можливість піти вже до школи, познайомитися і спілкуватися зі своїми однолітками. Тому дякую Олені і Миколі. Це приклад тих родин, які віддають своє серце дітям. І, як казала Олена Зеленська, перша леді України, що чужих дітей не буває в мирний час, у військовий час поготів.
Двоповерховий сучасний будинок облаштований усім необхідним для життя – системами водо, газо та електропостачання, резервним твердопаливним опаленням. Є велика кухня, вітальня з каміном, спальні кімнати, дві вбиральні, ванна, нові меблі, багато дитячих ліжечок і шаф. А головне – велика територія з альтанкою для відпочинку, земельною ділянкою та садом. Перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна подякувала Вадиму Кожуховському та команді Жмеринської міської ради за реалізацію програми у Жмеринській громаді.
Жмеринська міська територіальна громада погодилася прийняти вас з Херсонщини, і ми дякуємо міському голові, дякуємо всій команді Жмеринської міської ради за те, що зголосилися, пропрацювали різні варіанти, знайшли чудовий будинок. Дякую, що ви згодились на це. І я впевнена, що і Олена, і Микола знайдуть тут всю необхідну підтримку зі своїми дітками, але дивлячись, наскільки підібраний правильно будинок, я впевнена, що тут буде все чудово.
Виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський побажав родині Миколи та Олени, щоб новий будинок був завжди наповнений любов'ю, теплом і затишком, а найголовніше – дитячим сміхом, радістю і щастям. Наталя Заболотна зауважила, що у минулому році завдяки державній програмі «Житло у місті Вінниця» придбали для двох прийомних сімей, а в цьому році програму реалізували у Жмеринській громаді.
Це вже третя сім'я, дитячий будинок сімейного типу, який, для яких придбано у Вінницькій області такі будинки. У минулому році ми придбали для двох таких великих прийомних родин в місті Вінниця в Якушинецькій громаді. Це були прийомні родини переміщені з Донецької області. Сьогодні ми приймаємо родину з Херсонщини.
Новий дім у Жмеринці став оселею любові і надії для великої родини українців. Із таких маленьких історій починається велика історія відбудови України, історія, де кожна дитина має право на щастя і сім'ю.